А, пане Андрію, стосовно цього, цієї новини, закривають Червону площу. Ну, а в Росії, взагалі на Росії там така шизофренія є, у них часто дуже а, такі надактивні стосовно охорони заходи проходять. Натомість, чи може зараз це говорити про якісь певні симптоми, про якісь певні побоювання? Та взагалі дискусія, чи буде парад, чи не буде, а скасування параду по багатьох регіонах. Чи це може зараз говорити про певні процеси всередині військово-політичного керівництва і взагалі життя на Росії?
Принаймні, це може говорити про те, що росіяни, вони намагаються використати ці фактори таких уявних українських загроз від там диверсійних груп тощо, як фактор для мобілізації свого населення, щоб, по-перше, показати, що загроза є, що вона серйозна і що влада на неї реагує. Тобто, для того, щоб росіяни підтримували і надалі проведення спеціальної військової операції, тому що Україна в цій логіці, логіці російської влади, вона є дуже небезпечна противникам, бо і за неї навіть в Москві скасовують там якісь заходи там в інших регіонах Росії. Ну і, звичайно, в цю логіку вона вкладається, і це продовження попередніх таких ось тих явищ, які були на зламі суто військових і психологічних дій, коли там, наприклад, розміщали заходи, засоби протиповітряної оборони в Москві на висотках тощо. Ну, тобто це продовження із з того ж ряду.
Ну, а загалом те, що а, вони зараз а, теж цим парадом, вони не розуміють, що робити фактично. Вони там то кажуть, буде авіаційна складова, то не буде. Знаєте, тут а, одразу згадуються і ті дрони, які у Підмосков'ї падають, і той дрон, який може сісти дев'ятого травня на Червону площу, принаймні у нас така ініціатива наразі оголошена, то тут виникає питання, так, чи не зіб'є раптом П П О замість безпілотника якийсь літак рашистський. А по-друге, тут теж, який у них зараз а взагалі змога провести той парад от на рівні, який його на Росії звикли проводити. Бо а, те, що там стріляло і ходило по ньому, воно вже здебільшого в українській землі лежить. Ми ж це бачимо.
Ну, дивіться, два моменти є. Як правильно казав військовий аналітик авторитетний Агіль Рустамзаде, що хоча б там декілька екземплярів для того, щоб провести по Червоній площі, звичайно, Москва би знайшла. І не є тут те, те, що вони дійсно, їхні втрати в Україні дуже такі сильні і болючі, але ж, щоб завжди продемонструвати велич імперії, вони, звичайно, там пошкреблі по сусеках. Але ось ініціатива з тим дроном, який висів на Червоній площі, доводить, що справа пілота Руста, який на легкому літаку дійсно пролетів через всю європейську Росію і сів на Червоній площі, живе і перемагає. Тому що ми бачимо, що насправді, тобто тоді ще був могутній Радянський Союз, але це був вже такий як перший дзвоник по тому, що він йде до занепаду. Ну, власне кажучи, зараз Росію з тим Радянським Союзом порівнювати навіть і близько не можна, зовсім інша вагові категорії. Але ж ми бачимо, що дійсно ось росіяни періодично не, не можуть справитися з атаками на їхні аеродроми, і фактично це доводить, що їхня протиповітряна оборона, вона, скажімо так, з большими дірками.
Угу. Ну так, ну але все одно, я так розумію, марку тримати треба, і ну, у Москві парад має відбутися попри всі побоювання.
Ну так, це просто така вже скрепа, скрепі якої вже немає. Тобто, звичайно, це для росіян, у них просто не складуться жодні пазли в голові щодо того, що Росія там зараз велика країна, що у нее друга армія в світі, як продовжує російська пропаганда годувати своє населення, якщо не відбудеться парад Побєди. Тобто побєда для них це поняття взагалі було дуже значиме і вагоме, але ж Путін дійсно перетворив його за останні років п'ятнадцять на якесь побєдобєсіє, який вже має такого, ну, не дуже багато спільного з справжнім відзначанням річниці перемоги над фашизмом у Другій світовій війні.
Угу. А, так, і тут теж окрема тема – це візити до Москви, саме призначені на цю дату. Бачимо, що зараз президент Киргизстану має туди завітати. А, до речі, ми сьогодні якраз питали теж наших глядачів стосовно того, чи приїде на цей парад е, білоруський диктатор. Пане Андрію, будь ласка, залишайтеся на зв'язку. Маємо зараз попередні результати цього голосування. Воно, нагадую, розпочалося о десятій нуль нуль. Отже, на ось таке питання. Чи може Лукашенко проігнорувати парад у Москві дев'ятого травня? п'ятдесят на п'ятдесят фактично зараз розподілилися думки. І я нагадую, до речі, що голосування триває. Ви ще можете висловити свою думку. Будь ласка, долучайтеся, бо тут така інтрига у нас зараз фактично намалювалася. А загалом щодо от присутності, ну, звичайно, що ну, іноземні лідери, я не знаю, наскільки до Лукашенка взагалі доречно цей термін вживати, іноземний лідер. Натомість, як ви вважаєте, чи не боїться президент Киргизстану приїздити, чи будуть витягати з Мінська Лукашенка, аби якусь а, картинку зробити такої присутності нібито президентів інших країн?
Ну, дивіться, тут треба трохи знати контекст, чому відносини з Киргизстаном для Росії, для Киргі... для Бішкека дуже важливі, тому що насправді Росія, вона має таку ще важелі впливові для корекції позиції Таджикистану, офіційно Душанбе, з яким зараз відносини у Киргизстану дуже такі напружені. І, чесно кажучи, коли я прочитав, що буде один президент, я так подумав, що це буде президент Таджикистану. Настільки, настільки вже вони йдуть в такому повністю слід вслід за Росією. Ну, але бачимо, що ну, недалеко від цієї додумки виявилася істина, але там трохи інший. Що стосується президента Білорусі Лукашенка, то дійсно я можу тільки приєднатися до сукупності ваших глядачів, які дійсно кажуть абсолютно справедливо, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, з одного боку, Москва вже підготувала е, такі відступні шляхи, коли прес-секретар Путіна Пєсков казав, що це не ювілейний захід, ніяких там урочистостей особливих не планується, нікого запрошувати не будуть. Але, звичайно, для Путіна було б дуже важливо продемонструвати, що якісь лідери, які ще його міжнародні підтримують, вони прибули до Москви. Ну ось бачимо, що е, тут інтрига буде тривати, і як вона розрішиться, поки абсолютно невідомо.
Угу. Так, знаєте, дуже зараз а, теж кажуть про те, що а, після тих втрат, які російська армія зазнала, тут теж є жарти, і, думаю, очевидь, ви бачили меми, коли а, пакети просто червоні ними всіяна площа. Загалом ставлення зараз яке військових може бути до Путіна? Чи теж ці всі роздуми стосовно проводження цього параду, чи можуть вони а, мати під собою підґрунтя таке, як, наприклад, можливий замах? Бо ну, були ж у історії такі випадки, коли під час військових парадів а, були замахи на президентів країн з боку військових.
Ну, дійсно, тут можна процитувати крайнє інтерв'ю керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, який він сказав, що вже більше року йдуть переговори про спадкоємця російського, хто буде наступним після Путіна, але поки що немає ясності. І, звичайно, тут не можна, це я вже від себе додам, тут не можна виключати якісь ексцесів, яка там одна група може спробувати радикально вирішити цю ситуацію на свою користь. І, звичайно, в російській історії були е, приклади, ну, такі хрестоматійний вже е, імператор Павел Табакерка. Тому, звичайно, ну, якщо ближче казати, то така загадкова раптова смерть Іосифа Сталіна. Тут, в принципі, є на кого рівнятися тим, хто, якщо хтось захоче таким чином йти. Ну, але все ж таки треба, якщо цю ситуацію за, розглянути так, як вона є станом на сьогодні, то все ж таки Путін і його найближче оточення, вони зараз контролюють ситуацію, і такі ексцеси, вони щонайменше маловірогідні. Але, звичайно, це не привід для керівництва Кремля повністю відмовлятися від додаткових там засобів безпеки, і вони до цього теж будуть звертатися.
Угу.
Так, ну а тим часом дійсно втрати а, вражають і вражає намагання Росії приховати наслідки взагалі повномасштабного вторгнення в Україну, але от масове поховання найманців Вагнера знову на Росії знайшли на цей раз у Новосибірську. За даними російського видання «Тайга», йдеться мінімум про двісті могил, частина з яких з'явилася наприкінці двадцять другого року, на початку двадцять третього року. Кадри зроблені на Гусинобродському цвинтарі. Журналісти перевірили місцезнаходження, підтвердили справжність цих поховань. На більшості з могил встановлено вінки, з якими у російських ЗМІ асоціюють цю терористичну організацію П В К Вагнера. Багато імен на хрестах раніше не згадували у офіційних повідомленнях про загибель військовослужбовців у цій так званій спецоперації. За даними видання, деякі з похованих на цвинтарі були в'язнями. Здебільшого це люди не з Новосибірської області, жителі Красноярського краю, Кузбасу та Туви. А загалом ось такі знахідки на Росії, теж наскільки вони зараз можуть бути масовими. Я так розумію, що тут йдеться, якщо про вагнерів, їх вже, їм вже не передбачені так, компенсації. Тому, можливо, можна знайти ось такі осередки, де ховають масово вагнерівців.
Ну так, дійсно, ми бачимо, що час від часу такі знахідки знаходяться, але треба все ж таки зважати, що поки що вони такі одиничні. Вони не стали ще таким постійним фоном присутності в російському інформаційному просторі, після чого можна було б очікувати повторення афганського синдрому, коли дійсно вже втрати радянської на той момент армії були дуже великі, війна йшла дуже довго, і суспільство почало вже висловлювати свої претензії до влади і вимагати виводу військ з Афганістану, що так і відбулося. Але поки що, що стосується таких кладовищ, які знаходяться, дійсно, це поки що такі одиночні випадки, і вони не становлять таку сталу і масштабну тенденцію, після чого можливо, можливо було б казати, що це вже такий вагомий фактор впливу на свідомість росіян. Поки що вони все ж таки, звичайно, вже не з, не з тим азартом, як це було раніше, не з тим ентузіазмом, як вони підтримували так звану С В О на початку агресії. Але, в принципі, поки що вони до таких кардинальних претензій до влади не мають, тільки побідні реляції лунають, в принципі, холодильники більш-менш заповнені і, в принципі, у них така картина світу в цілому, в цілому не була зруйнована. Але якщо будуть ще не такі масові мобілізації, так як восени минулого року, то це вже зовсім інший фактор, який може дійсно ситуацію дуже сильно змінити.
Угу. А, ну, а загалом, якщо теж говорити зараз про цю так звану П В К і їхні стосунки з Міннападу рашистським, то кажуть, що Євгеній Пригожин почав кампанію з підриву довіри до рашистських державних вже П В К. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни, зокрема. Отже, ватажок вагнерівців відвідав позиції батальйонів «Поток» і Олександра Невського. Він заявляв, що це мікро-П В К і розкритикував їхній поганий стан озброєння. На думку Пригожина, ці підрозділи мають прикривати фланги Вагнера. Втім, це неможливо з таким забезпеченням та озброєнням, яке у них є. Зауважу, що батальйон «Поток» – один із трьох добровольчих загонів російського «Газпрому». Він підпорядковується П В К «Редут», який в свою чергу від Міннападу Р Ф. Аналітики також дізналися, що вагнерівці ставлять бойові задачі вказаним батальйонам, а в Інституті вивчення війни стверджують, що Євгеній Пригожин має певні повноваження щодо підрозділів, які підпорядковуються рашистському Міннападу. А це говорить про те, що засновник П В К Вагнера зміг собі повернути деяку прихильність Кремля, резюмують аналітики. Ну, про а, їхні а, такі високі стосунки між Пригожиним та Шойгу тим самим не один і не два вже рази ми говорили. Натомість ми бачимо, що зараз знову якісь є певні зміни у їхніх стосунках між собою. Це а, що, їх спеціально між собою стравлюють і мирять? Чи це вони так жруть один одного, а просто час від часу співпрацюють, а потім вилазить усе ж таки якась конкуренція між ними?
Дивіться, російська система взагалі от владна, прийняття рішень, вона дуже така залізобетонна, міцна, але це правило діє лише тоді, коли все йде за планом і коли е, вдається дуже швидко досягти тих цілей, які ставлять. Е, якщо б вони там почали масштабну військову операцію і вдало її закінчили там за декілька днів чи тижнів, е, того розброду і шатання і близько би не було. Але потім, е, оскільки ця система вона не здатна, скажімо так, реагувати в динаміці на зміну ситуації, вона починає просто розшатуватись. І ми зараз бачимо, що дійсно ця війна і пряма конкуренція з Пригожиним – це свідчення того, що в Росії з'являються, по-перше, дійсно нові політики вже. Він ушов, Пригожин, вже в політичну нішу, він вже не позиціонує себе чисто як командир військового формування, він же навіть там виступає з програмними статтями, де пропонує закінчити так звану спеціальну військову операцію в Україні. Тобто радить вже, чим має займатися Росія в Організації Об'єднаних Націй тощо. Це один момент. Момент другий, звичайно, що зараз російські військові, які дійсно кваліфіковані, вони ну, перебувають в такій ситуації в певної нерозуміння, як далі діяти, і вони, звичайно, дивляться на того, на якого, з ким можна зв'язати наступні свої кроки, наступні дії, для того, щоб все ж таки вижити. Ну і ось багато хто розглядає Пригожина та тих націоналістів, які його підтримують.
Угу. А так, до речі, про ООН ви згадали. Тут теж, я думаю, варто декілька слів сказати стосовно візиту Лаврова до Нью-Йорку. Це вже тут безліч було а, коментарів. На, звичайно, що всі вони крутилися навколо того, що це якось дуже все не вкладається в голові, як держава-агресор може головувати в ООН. Загалом, по тому, що ми вже побачили, чи можемо ми зробити висновки, наскільки взагалі а, проковтнула світова спільнота ось, ну, це фактично знущання, країна-агресор головує в Радбезі ООН.
Ну так, це було абсолютно праві, абсолютним знущанням, коли Росія там посіла місто головуючої в цій організації. Ну, але коли вона вже там почала якісь там проводити засоби, то, звичайно, світова спільнота, вона намагається чинити опір. Ну, ми можемо згадати, як залишали там члени Великобританії та інших країн залу, де коли виступала Марія Білова, уповноважена Росії з прав дитини тощо. Тому, звичайно, зараз світова спільнота, вона просто змушена, з одного боку, змиритися з тим, що ця нереформована ООН, яка не змогла дієвим чином припинити, по-перше, запобігти агресію, потім її припинити, і зараз не пропонує таких дієвих шляхів виходу із війни. Вона все ж таки рухається за старими правилами, і за старими правилами Росія має право там головувати. І звідти формально ніхто не виключав, тому вона, звичайно, намагається користуватись своїми повноваженнями. Ну, вони не дуже великі, такі, як у головуючій, але там деякі такі преференції невеличкі є. Ну і, звичайно, західні е, впливові країни, на щастя, вони дуже уважно дивляться на російські маневри і там, де треба, чинять опір.
Так, зрозуміло. Пане Андрію, на чому вам буду, а, вас буду вже відпускати. Наш ефірний час вичерпано. Дякую, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому ефірі.
Дякую вам.
Друзі, нагадую, Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», до нас долучився.